Польща розіслала двісті тридцять п'ять тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, тільки військовозобов'язані там або, і скоріше за все, Латвію, Литву по Сувальському коридору відріжуть. Поняли? І захоплять і Фінляндію, і Латвію, і Литву, і Росію вообще це дуже легко дасться. Враховуючи нам або в запасі і так далі. двісті тридцять п'ять тисяч по, по Польщі зараз а, розіслано. Так само там і в Норвегії, і в Нідерландах зараз всюди якийсь двіжняк почався. І а, багато людей просто спостерігали, розумієте, за тим, що відбувається в Україні, думали, це десь там, це десь далеко. Ой, ну якийсь там дрончик випадково залетів російський в Польщу. Та буває, та нічого страшного. І вони не очікували, що воно так може пройти. Люди жили своїм життям беззаботним. Там Польща турбується за свою економіку, за рост, Німеччина за цих іммігрантів, щоб у них там бюджет цей не розірвався, який тріщить і так далі. Ну і дождались, поняли? Ну і дождались до того, що вже треба повістки розсилати. Я вам в попередніх відео казав, що така історія буде. Враховуючи на те, що зараз дев'ятнадцять дронів залетіло в, в Польщу, чотири з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали. А, а вони все рівно оголошують статтю по НАТО четверту, а не п'яту, що вони не в військовому плані вписуються в це все, а в консультативному. Хоча й правильно роблять, бо це більше провокація Росії, вони розраховують на те, що Європа щас така, ух, ми ще Росію. Но тоді вся Європа лопне, понял? Повністю лопне і в економічному плані, плані, і взагалі в соціальному, і від Європи нічого майже не залишиться. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жерти, понял? Росія тут не главний вообще.